Ветеран Денис Місяць після ампутації ноги вже рік ходить на класичному протезі. Йому він не підходить, бо тисне і натирає до болю, адже сама кістка завдовжки усього кілька сантиметрів. Рішення його проблеми вже знайшли – це остеоінтеграція, тобто встановлення імпланту, на який і буде кріпитися протез. І вперше цю операцію робитимуть не так, як раніше. У чому унікальність, Дар'я Цесарук розповість.
На своєму поки тимчасовому протезі Денис ходить майже щодня. Утім, недовго, бо той дуже натирає.
Максимум ну, три хвилини можу пройти, бо його починаю оцю с- викручувати от сюди вліво.
Куксоприймач у нього поясний, ногу він фіксує недостатньо. Через це протез часто зміщується.
Є певні відхилення від ходи, йде нахил пацієнта в сторону, але це ще досить непогано. Під час виконання вправ бувають такі моменти, що сам сокет у нас злітає і приходиться постійно його перевдягати.
Таким класичним методом Дениса запротезували ще рік тому, бо альтернативи тоді просто не було. Однак тепер, щоби носіння залізної ноги болю не завдавало, хірурги вдадуться до остеоінтеграції.
Можна і цілий день на ньому пройти, і нічого не натирає, і легше ходити. Можна от бути активним.
Оперуватимуть уже за тиждень. Зазвичай такі операції роблять у два етапи. Спершу у кістку вживляють ось такий титановий імплант. Він коштує близько мільйона гривень.
Імплант складається з деяких, з декількох складових. Це сам імплант, який вживляється в кістку, тимчасові заглушки, ну а потім вже абатмент.
Потім його ж виводять назовні і вже через перехідник чіпляють до кінцівки сам протез. Але Денису усе зроблять зараз. Це технологія австралійського лікаря Муньєда Альмудеріса.
Зразу ставиться <clears throat> сам абатмент, тільки, тільки що е, там йде така технологія пресфіт, тобто сама ця технологія вона вбивається, а у професора Бренемарка вона там різьбова, вона там вкручується.
Для Дениса це єдиний варіант знову ходити, бо кукса надто коротка, кістка завдовжки лише трохи більше десяти сантиметрів. Ногу йому ампутували ще півтора роки тому.
Ну, я сказав, нічого страшного, будемо на протезі ходити. Я не давав собі падати духом. Ну нема, значить йдемо далі вперед. Так що ну, на цьому життя не закінчується.
Тоді, у серпні двадцять третього, Денис збирався на чергове завдання. У чотирьох із побратимами мали штурмувати позиції росіян на околицях Вербового. Вийшли уночі, але дістатися точки так і не встигли. Їх накрив мінометний вогонь. І навіть попри швидку евакуацію врятувати ногу медики не змогли.
Воно мені коліно повністю розбило, там і артерія була нарушена, там багато чого, і кістка.
Тобто, може б, не зібрали?
Навряд чи. Мені здається, якщо б там би її зібрали, то вона би не функціонувала.
Після реабілітації він збирається повернутися до війська, бо ж служив іще задовго до повномасштабної. Щоправда, тепер уже не штурмовиком, бо протез, хоч і буде багатофункціональним, таке навантаження не потягне.
Треба теж розуміти, що ну, штурмовик – це там активність, там дуже складно.
А щоби таких операцій, як у Дениса, було більше, нині збирають на титанові імпланти для ветеранів. За донат у триста гривень розіграють авто. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.